DNKa' Top No Wipe – це фінішне покриття, яке не має залишкового липкого шару, а має ультрафіолетові фільтри. І це означає, що це топ буде ідеальним для покриття світлих, білих, ніжних, нюдових кольорів гель-лаків або баз. Це фінішне покриття забезпечить стійкість вашому манікюру та бездоганний блиск протягом 4 тижнів. Консистенція топу No Wipe DNKa’ збалансована ближче до рідкої, ідеально довирівнює нігтєву пластину та завершить ваш манікюр ідеальним блиском. На підготовлену нігтєву пластинку наносимо топ No Wipe з ультрафіолетовими фільтрами. Якраз ідеальний топ для покриття світлих та білих кольорів гель-лаку або інших матеріалів баз, гелів та акригелів. Ідеально захистить колір від вигорання та пожовтіння. Полімеризуємо в лампі 120 секунд. Після полімеризації даємо топу охолонути і після цього наносимо доглядові засоби – олійки, крема та лосьйони або інше.